Які зміни прийшли у соцмережі із початком 2025 року? Привіт! Ну що, Instagram знову змінює свої правила гри. І 2025 рік приніс нам зміни, які впливають на охоплення, залученість і, в принципі, навіть на сам вигляд сторінок. Сьогодні я розповім вам, як, в принципі, адаптуватися до цих оновлень, як зробити так, щоб ваші охоплення не падали, а навпаки зростали. І дивіться до кінця, там в кінці я дам топ-3 поради, які допоможуть адаптуватися до оновлень та отримувати більше переглядів. Погнали! Instagram поступово забирає у користувачів актуальні і, в принципі, тільки на одному моєму проєкті вони зникли. Що це означає для нас? Людям буде важко на самому початку переглядати важливу інформацію, яка знаходилась в актуальних, тому що тепер вона не буде на головній сторінці, а в окремій вкладці. І бізнес-акаунти, блогери, бренди на певний період часу втрачають цю важливу інформацію, яка знаходилась в актуальних. І що робити зараз? Я рекомендую переносити важливу інформацію у пости. Наприклад, якщо у вас було актуально з важливими запитаннями про ваш продукт, краще зробити це закріпленим постом. Давайте більше інформації у Reels. Те, що ви закріпляли в актуальних, можна дуже класно інтегрувати у Reels. А це допоможе вам показати цю інформацію на ширшу аудиторію. Заповнюйте ваше біо і шапку профілю по максимуму, тому що це те, що перше побачить ваш підписник. Наступне. Чи помітили ви, що охоплення почали стрімко падати? Якщо помітили, то ви не одні такі. Що вже не працює так, як раніше? Сторіс. Колись це був дуже топовий формат. Проте зараз людям не так уже цікаво дивитися оці нескінченні історії людей, каруселі та пости без контексту. Тобто, якщо викласти просто одне фото, Instagram не буде його просувати. Що робити? Оптимізуйте свою кількість сторіс. В ідеалі постити 2-3 історії на день, але якісні історії на день, які з першої сторіс будуть цепляти користувача. Або якщо у вас є в намірах створити якийсь довгий сторітелінг, то дати йому продихнути перед та після. Зробити перерву, наприклад, хоча б один день, 2 дні, як перед, так і після. Основний акцент залишається на Reels. Пости, і якщо пости, то пости мають бути креативними, з якимись цікавими надписами, можливо, або, можливо, якісь меми, як завжди вони працюють найпрекрасніше. Що працює у 2025-му? Давайте тепер поговоримо про те, що дає найкраще охоплення в Instagram. Що працює на 100%, звичайно, Reels. Це залишається просто топом, вершиною. Колаборації – це дуже класна стратегія просування. Спільні відео, спільні пости допомагають виходити на нову аудиторію. І глибока взаємодія. Зараз Instagram найкраще просуває те, що люди дивляться довше. Про колаборації. Це дуже класний ключ для просування. Якщо ви хочете зростати швидше, Робіть спільні пости та рілс з блогерами або з якимись бізнесами. Як це працює? Ви записуєте спільне відео, спільний пост. Instagram показує це відео і його аудиторії, і вашій аудиторії, що додає вам більшу кількість переглядів. Деякі люди захочуть підписатися на вас. Тобто це дуже класно впливає на охоплення. Мій лайфхак: обов'язково собі випишіть список, з ким можна поспівпрацювати. Наприклад, якщо ви косметолог, дуже класно попрацювати з блогером з б'юті сфери, і це вам точно дасть нових підписників та нових клієнтів. Напишіть у коментарях, яка зміна в соцмережах здивувала вас найбільше. І не забудьте підписатися. Дякую за перегляд.